О, де класно, ти що, бомба. Так, заїхав до нас такий вон Electric Flyer. Швейцарський бренд, дуже добротний, на фулі повному. Зараз буду вам все показувати і розказувати. Дивіться, руль собі регулюєте, бачите, на любу висоту. Вилучка. Раз, заблокували. Раз, розблокували. Фара, динамо втулка. Подивіться, що то за тормоза і охолоджувачі. Ролерні тормоза, дуже добротні, резина швальба, пістоновані обода усилені подвійні. Тим велосипедом можна що по лісу валити, що по, по місту. Немає різниці. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Сідло дуже зручне, з вентиляцією, шкіряна Італія, дуже добротне. Має таку амортизацію теж. Дивіться, через антилежачий поліцейський проїжджаєш, ця вібрація грузиться. Батарея Ліон тридцять шість вольт, летить як ракета. Планетарна втулочка, Nexus вісім стоїть, середину вісім передачі. Бажано рушати тільки з першої. сто п'ятдесят кілограмів може сідати на нього, він нагрузочки не почує. Ще плюс, бачите, кошики можна туди щось загрузити, що хочете. Так само і задні тормоза, бачите, який ротор добротний. Його зарядне, кому цікаво, собі може прочитати там, що там пишуть на тому зарядному, покажу. У нас же такі велосипеди колись заїжджав, там флаєри, це дуже добротні бренди, люди покупляли, довольні дуже сильно. От тут такий тормоз виглядає. Є, бачите, блокувати заднє колесо замочок, можна пробувати протестувати батарею. Дивіться, отак нажимаєте, показує, наскільки вона заряджена. Якщо нажимаємо і тримаємо довго, то показує, на скільки відсотків вона життя її добре. Бачите, батарея добра на сто відсотків, то означає, що ви мінімум в спорт режимі можете проїхати п'ятдесят кілометрів, максимум сто кілометрів, то в EcoPro. От бачите, ото є спорт режим, включаєте стандарт то сімдесят вісім кілометрів, EcoPro, так як я говорю, до ста кілометрів. Тут і на комп'ютері от фара включається. Бачите? Зараз вам покажу на компі. От. Раз, бачите? Ви її можете включати, можете виключати, вона буде світити на батареї на місці. Можете її не включати. Зарядка буде підзаряджуватися йти від цього генератора. Комусь буде така лялючка цікава. Розрахована на метр п'ятдесят, на метр сімдесят роста.
Пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Зараз ще вам покажу, що зарядний пристрій все працює. Підключу. Так, тут бачите пробіг чотири тисячі двісті. Ну, то по тридцять кілометрів, три місяці велосипед їздив. Як новий. Беремо ту зарядочку. тридцять шість вольтову, підключаємо. Так, батарею знімаємо. Раз. Опа. Зняли батарею, бачите, індикатори не світяться. Раз, замка. Бачите? Батарея засвітилася. Все працює, зарядний пристрій працює. Тут вам на батарею можна вам так зробити, ви собі почитаєте, щоб не задавати лишніх запитань. Бачите, тут все пише. Скільки ампер, скільки вольт. Я розумію, що декому важко прочитати, тільки пише. Навіть не розуміє, що питає. Скільки ампер, скільки вольт. Тут не порівняєш, чоловіче, то з, з китайським ровером. Тут двісті п'ятдесят ват мотор там Panasonic. Він буде потужніший від п'ятсот китайського.